Любі друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Як ви зрозуміли і здогадались з назви цього відеоролику, мова піде про матч, в якому уже в цю неділю в рамках першого туру УПЛ зустрічається найкращий по всім показникам футбольний клуб минулого сезону першої ліги і найдорожчий і найуспішніший за останні сезони на міжнародній арені останні роки. Самий, я не побоюсь того слова, потужний і запакований в плані складу, особистого складу в входящих гравців у клуб Шахтар Донецьк в гостях у Епіцентру. Ні, не в маркеті, а футбольний клуб Епіцентр. Так саме Епіцентр став чемпіоном першої ліги сезону 24-25. ФК Епіцентр з міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Коріння цього футбольного клубу з Дунаєвець. Раніше навіть і називався клуб ФК Дунаївці. А зараз вже буде представляти рідний край Хмельниччину в прем'єр-лізі. Поки що єдиний клуб на сьогодні, представляючий Хмельниччину у прем'єр-лізі. Я дуже радий, що і такі клуби з'являються у нас. Побачимо, як буде виглядати Епіцентр на фоні наших вже сторожил прем'єр-ліги, на фоні наших топів, грандів прем'єр-ліги і взагалі клубного футболу України. Дуже цікаво буде мені спостерігати, сподіваюсь, і вам також за Епіцентром. Так само, як і Кудрівка, Епіцентр і СКА Полтава будуть грати вперше в прем'єр-лізі. Металіст 1925 вже був в прем'єр-лізі. Нагадайте, які сезони. Дуже цікаво, чи ви пам'ятаєте історію прем'єр-ліги і статистику, друзі. А що стосується матчу в неділю 3 серпня, Епіцентр Кам'янець-Подільський, Шахтар Донецьк.
То я впевнений, що Шахтар з чудовим настроєм після проходження дуже потужного і дуже грізного суперника в Лізі Європи в другому кваліраунді. Бешикташ, Стамбул, Турція, я маю на увазі. І вже відомо, що суперником в третьому квалі-раунді для Шахтаря буде Панатінайкос, Греція. Це другий по титулам і по трофеям клуб Греції. Саме Панатінайкос. По кількості завойованих чемпіонств країни своєї Греції, володарем кубків, скільки раз був, то по цим показникам Панатінайкос уступає лише Олімпіакосу. І ось саме Панатінайкос став суперником в третьому кваліраунді для Шахтаря в Лізі Європи. Дуже радий за Шахтар. Вітаю всіх вболівальників донецького Шахтаря. Також вітаю вболівальників Епіцентру з почином улюбленого клубу, рідного клубу. І я, можливо, було б правильно вибрати окремо і прогнозувати Епіцентр заб'є, але виграти і навіть не програти буде дуже важко. Але чим дідько не жартує, можливо, все. Багато хто любить цей вислів. М'ячик круглий. Отже, як не крути, фаворит тут. По всім показникам Шахтар Донецьк. Але все ж таки я сподіваюсь на забитий гол Епіцентру. І тому я хочу взяти навіть не перемогу Шахтаря і тотал більше 2,5, а, скоріш за все, я буду брати в цьому матчі перемогу Шахтаря і тотал більше 3,5. Тому що, я думаю, мінімальний рахунок, який слід очікувати від, по-перше, такого роззабивавшогося Шахтаря, а нагадую, Шахтар і вдома, і на виїзді впевнено переграв Бешикташ Стамбул в обидвох матчах. І по сумі двох матчів набив Шахтар 6 м'ячів. Так, саме 6-2 сума двох матчів. Перемога Шахтаря. 4-2, 2-0. Це просто неймовірно. Ну, я міг припустити, що Шахтар пройде Бешикташ, але щоб настільки впевнено в обидвох матчах переграти одну з потужніших турецьких команд, це дуже говорить про дуже крутий рівень в цьому сезоні донецького Шахтаря. Погодьтесь. За складом навіть Динамо Київ поступається гірникам. Тому я вважаю, тут навіть і до ворожки не йди, тут очікується впевнена, результативна, навіть, я би більше сказав, занадто результативна перемога і впевнена Шахтаря Донецька. Я не хочу недооцінювати з першого кроку чемпіона першої ліги, футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський. Але давайте казати правду. В рази, в рази, в рази, в рази, майже в 10 та більше, ніж 10, в 15 разів по трансфермаркету, це такий авторитетне видання, інтернет-видання, яке базується на сумарному сумі трансферів гравців певного клубу, якщо брати, то ось у Шахтаря загальна сума вартості по трансферам гравців гірників більше, ніж в 10 разів. Там, мабуть, майже в 15 разів дорожче Шахтар за Епіцентр. Шахтар, якщо я не помиляюсь, 168 мільйонів євро. А Епіцентр, ну, 5-6 мільйонів. Навряд чи більше. Ну, хай навіть 7 мільйонів. Все одно в 20 разів, в 22 рази дорожчий Шахтар Донецьк. Я, друзі, розумію чудово, що не завжди це відповідає результату, коли вже ми знаємо, як завершився той чи інший матч.
Не завжди, але, як правило, дуже часто відповідає. Тому я скажу, що мінімальний рахунок, який я очікую в цьому матчі першого кола, першого туру, 3 серпня у неділю, Епіцентр проти Шахтаря, 3-1 на користь Шахтаря. Це мінімальний. Можливо, повезе, Епіцентр заб'є двічі, а Шахтар все одно виграє. Все одно, як мінімум, но на один гол заб'є більше донецький Шахтар. Тому у мене прогноз: перемога Шахтаря і тотал більше 3,5. Коефіцієнт 2,33. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку, за активність, за увагу і повагу. Дякую, що ви зі мною, друзі, багато років, не дивлячись ні на що. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.